Гарний коментар про Єрмака. Ну, дивіться, мені, от чесно, мені абсолютно на похрену, що буде з цією людиною. Повірте, ця людина для чогось прийшла в цей мир. То ли спасати себе, то ли спасати Україну, то ли заробити дуже багато грошей, то ли він став для нас всіх вчителем, як можна так гарно зробити соціальний ліфт, стати керівником країни. Я не знаю. І дивитись не хочу. Я хочу дивитись людей, які <clears throat> не просто щось роблять для України, а ті, як ви, я, мої сусіди, мої м, харків'яни, люди, які живуть поруч зі мною. Тому я роблю розклади на рік, на відносини, на роботу. Ось сьогодні я робила м, о десятій ранку, ранку у мене вже була консультація, хлопець, українець, стармех, дуже крутий чоловік. Але працює він на Кіпрі. Тому що в Одесі для нього роботи немає. От ми дивились, як він буде вертатися додому, до жінки, до діточок. Але карти казали, що він ще пару рочків буде на Кіпрі. Поэтому я дивлюсь на своїх картах то, що бентежить і тривожить моїх замовників. А у тих політиканів дивиться, навіть ті розклади, які я роблю, ви бачите, я роблю про душу України, про те, як нам вибиратися з цієї клоаки, кровавої клоаки. Тому що допанувалися наші правителі. І тепер гарні люди працюють десь там, за кордоном. А ми питаємося тут утримати Україну. І я знаю, я вірю, що все буде добре. А мої карти, у, це дуже такий міцний, міцне оружие і інструмент. Тому, що треба, я бачу. Але вам не скажу. Understand? Ну, таке в мене сьогодні філософське відео получилось. Всім добра.